І ось бачите, в мене вже є впевненість щодо цієї знахідки. 85, друзі. Чуєте цей прекрасний звук? Це дуже гарний звук. Запам'ятайте, 85. Бачу щось ось таке. Слава Україні, друзі, і смерть російським окупантам. Вітаю вас такого дощового лісу. Трішки темно, найшла хмара, падає дощик, але дощик теплий, грибний. І сьогодні ми продовжуємо наш пошук на місцях прориву. І тут минулого разу я знайшов дуже багато цікавих артефактів і загубив один артефакт, а саме ніж. Так що, я думаю, ніж тут обов'язково буде. Постараюся його знайти, буду ходити по своїм слідам. А тим часом долучайтесь до збору на FPV-дрони «Залізна зграя» для хлопців з Другої Галицької бригади Національної гвардії України. Вся детальна інформація в описі до відео і в закріпленому коментарі. Один дрон мінус один окупант, як мінімум. Так що обов'язково підтримуємо збір. Ну все, що знайду, то покажу. Погнали шукати. Викопав, друзі, ось такий артефакт. І важко мені сказати, що це таке, але в мене є теорія, що це фрагмент фляги австро-угорської, ерзац, без емалі. Ось вона тут розкрита, тобто верхів'я немає. А ось це так сплескано. Як ви гадаєте? Мені здається, що так, саме так. Фрагмент австро-угорської фляги. Ну і така знахідка цікава. Був гарний сигнал, думав, можливо, сокира якась, але ні. Площа просто велика була. Ну що ж, перший артефакт, і це по Першій світовій війні. Відійшов від попередньої знахідки, можливо, 100 метрів. І такий потужний сигнал, дуже потужний, рідкісний в цих місцях. Під таким деревом гнилим був. Я думав, що це вже пряга, викопую, викопую, і це ось така ложка. Ложка алюміній, радянська, лісники щось їли. Ну, ліс рубали, мабуть. Вирішили якусь консерву з'їсти і ложку загубили або викинули. Алюміній, радянська класика. Я знову, друзі, перейшов на іншу локацію. Ось тут колись були непрохідні чагарники. Зверху траншеї, я багато там багнетів знайшов. А тут, ну, дуже важко було ходити. Ось цей ліс чистили, і такі купи хмизу були. І, ну, важко, важко було ходити, бо ліщина така. І зараз це все згнило, тому що це було років 7-8 тому. І можна щось напікати. І в мене потужний сигнал 90-90 з чимось на Деосі другому. І погляньте, я викопав, так. І ось бачите, в мене вже є впевненість щодо цієї знахідки. Ось так ближче, бачите?
Так, це пряга з пісочку. Погляньте. Гарненька з пісочку. Австрія. Ага, погляньте. Ось така. Ось, бачите, я проїхався по ній, по вилочці. Але все одно дивимось. Вилочка є. А, і тут трішки проїхався. Ха-ха. Оце я експерт. Ну, коріння було, рубав. Але пряга гарненька. Ось вилочка, комплектна. Вирівняється. Почиститься. Ну, трішечки вона затерта. При житті була, але з пісочку. Зараз почищу її краще і вам покажу. Глибина, ну, можливо, сантиметрів 15. Отже, трішечки я повитирав прягу. І погляньте, пісок є, пісок, друзі. Пряга гарнесенька, при житті трішечки втерта, але нічого такого критичного. В коментарях ви мені писали, що я часто псую знахідки, але це ліс. Ти копаєш, а там корінь і зіскакує лопата, ну і, звісно, пошкоджує. Я хоча б і обкопав, але, як бачите, лопата знову ж зіскочила і попала по прязі. Тому тут такі бувають моменти. Це не поле, де м'яка земля і можна все обкопати і немає коріння. Або інколи дуже багато сигналів є, і ви не можете так визначити цілком точно центр, і тоді теж можна пошкодити знахідку. Спершу подумав, що це саперний бур Австро-Угорщини, але потім подивився і здається, що ні. Погляньте. Ось така річ, такий вал. Ну, таке враження, що це звичайна м'ясорубка. Але якого періоду, я не знаю. Можливо, щось сучасніше, технології не сильно в цей час змінювались. Ось така річ. Унікальна. Глибоко в лісі. До речі, я вже відійшов від переднього краю. От, пішов позаду тих траншей. І сподіваюся, щось і тут знайти. Іду по місцях відступу австро-угорських військ. Іду, друзі, я, мабуть, правильним шляхом, тому що в мене є гарна знахідка. Погляньте, що це таке? Це багнет. Ерзац М95. Ну, поверхневий, так. Гнилуватий трішечки. Але все одно це артефакт. Ось такий 95-й. Оп. Обстукаємо трішечки його. Ось.
Тут багато було ерзаців таких. Ну, а це означає, що так, солдати просто відступали вглиб лісу. І, можливо, там ще і ще знахідок є. Ну, але, мабуть, сьогодні далі я вже не піду. Залишу це на майбутнє. А буду обстежувати більш ближчі території до передової лінії. Я вже промок, друзі, на 95%, але не здаюсь, шукаю, не знаю, де камрад. Можливо, він теж якісь знахідки цікаві знайшов, потім покажу вам. І погляньте, в мене ось така річ. Срібло. Жартую, звісно. Ні, це якийсь корок. Але погляньте, з собачкою. І пише Львув. Зараз я протру легесенько і вам покажу. Корок такий масивний. Гарнесенький. Не знаю, друзі, наскільки я ефективно протер, ну, пише щось типу Алоїс Хабвер Львув. Ну, думаю, Перша світова війна. А цікаво, що це було з таким собачкою гарненьким. Хто знає, напишіть у коментарі. Гарний корочок. 85, друзі. Чуєте цей прекрасний звук? Це дуже гарний звук. Запам'ятайте, 85. Бачу щось ось таке. І це, здається, Капенапцайхен. Латунь. Ізонцо. Без голочки, але зачепчики є. Так, Ізонцо. Здається, він. Зараз почищу і вам покажу. Ну що ж, за цим я сюди їхав. Є вже Капенапцайхен, пряга, ерзац, корочок цікавий. Цікаво, а що ж камрад знайшов? Мабуть, теж має гарні знахідки. Ну що ж, друзі, я не помилився, це Ізонцо. 1915 рік. Це італійський фронт. Ось бачите, солдати на горах, і один солдат австро-угорський навіть кидає камінь. Гарний капен, великий, латунний. Трішечки деформований, ну це не я, це, мабуть, від коріння. У мене навіть в бібліотеці Steam є гра Ізонцо. Досить цікаво по Першій світовій війні, так що можете собі теж ознайомитись. Ех, приємно знаходити те, за чим сюди приїхав. Продовжуємо, друзі, ходити. Трішки дощ перестав падати.
І я вам хотів нагадати, що всі помиті знахідки будуть в телеграм-каналі. Я там публікую фотографії вже почищених, відреставрованих знахідок. Тому що в відео я не встигаю це все зробити, бо відео виходить дуже швидко. Тобто я сьогодні копаю, ну а завтра ви вже побачите це відео. Посилання на телеграм-канал буде в описі до відео і в закріпленому коментарі. Я вже думав, вам ще одного капена Апцайхена покажу, але ні, трішки розчарування. Хоча зелененькі і кругленькі. І це не монетка. Це, друзі, гудзик, гудзик латунь. Не знаю, чий він, він литий. Ні на Ріа не схожий Російську імперську армію, ні на Австро-Угорщину. Можливо, якийсь цивільний гудзик. Ну, а можливо, якась форма, швидше за все, Ріа. Така без розпізнавальних знаків. Ось такий гудзичок. Вже десь, друзі, годину без таких цікавих сигналів. І тут лише я про це подумав. Є комплект до мого багнета. А це піхви від Манліхера М95, а можливо... Ні, 95-й. Не 88-й. Ось такі гарненькі з пісочку на реставрацію.
Ну що ж, ножа я не знайшов, але знайшов багато цікавих інших знахідок. Можливо, іншим разом знайду, а можливо, хтось інший знайде цього ножа. Ну а я знайшов сьогодні капена Апцайхена, прягу, багнета, піхви, гарного корочка. Ну і все інше ви бачили. Я гадаю, результат дуже гарний. І в принципі ми ходили близько 6 годин. За цей час це чудова кількість знахідок. Друзі, долучайтесь до збору «Залізна зграя» на FPV-дрони для Другої Галицької бригади Національної гвардії України. Кожна гривня може врятувати чиє життя, може допомогти знищити життя російського окупанта. Вся детальна інформація в описі до відео і в закріпленому коментарі. А помиті знахідки, як завжди, будуть в телеграм-каналі. Теж посилання в описі до відео і в закріпленому коментарі. Успіху вам, успіху мені, до зустрічі!